З Богом все можливо. Навіть найскладніші моменти в житті проживаються легше з Богом. І неможливе стає можливим. Про що б ви зараз не думали, з Богом все можливо. В складні моменти дуже допомагає віра. Віра в Бога. Віра в краще. Віра в те, що Дух вже робить свою роботу для покращення нашого становища. Дух вже робить свою роботу. Це просто слід усвідомити. І через усвідомлення приходить спокій. Він заспокоює, заспокоює душу від тривог за майбутнє. Коли дуже важко, можна щиро помолитися. І в цій молитві виговоритись. Хочеться пожалуватись, жалуйтесь. Але головне, щоб це було щиро. Може, хочеться покаятись. Може, хочеться порадитись з Богом. Це все можна зробити в молитві і отримати якусь свою відповідь в моменті зараз, або пізніше якоюсь ідеєю, або через людей. І отримати внутрішній спокій, упевнитись в своїй вірі і відновити натхнення до життя, ентузіазм, з яким хочеться жити сьогоднішній день, коли завтра радує вже, тому що знаєш, що завтра краще, далі краще. І надія прийде, і віра прийде, і впевненість в сьогоднішньому дні, в завтрашньому дні. Слід довіряти Духові, який вже робить свою роботу найкращим для нас чином, з великою любов'ю до нас. Бог любить кожного без виключення. Ніхто не без уваги Бога. Кожному є місце в Божій любові. Вірте, моліться і будьте впевнені в Богові.